Другий рік поспіль Могилів-Подільський монтажно-економічний коледж проводить міжнародну науково-практичну конференцію, в рамках якої, окрім питань освітнього процесу, також відбувається конкурс «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн».
В цьому році ми проводимо вже вдруге відкритий міжнародний конкурс «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн». У нас приймають участь школярі, приймають участь студенти нашого коледжа, приймають участь студенти ще чотирьох коледжів Вінницької області. Також приймають участь студенти з Молдови, з Бєльського технічного коледжа і Сорокського аграрного коледжа.
Учасники, яких аж 93, представили свої роботи у чотирьох номінаціях: архітектурний проєкт, ландшафтний дизайн, екстер'єр та інтер'єр будівлі. Конкурс є міжнародним, а тому позмагатися за першість прагнуть не тільки з різних куточків нашої країни, а й з сусідніх Молдови та Польщі. Формат конкурсу пропонує також участь онлайн-проєктів, тож авторам створили максимально комфортні умови.
2, 3 це мотивувати, це вже багато чого коштує.
Творчі роботи своїх учнів представив куратор Київського архітектурного коледжу, адже самі студенти не змогли приїхати до нашого міста зі столиці через постійні сигнали тривоги там.
Тому я результатом задоволений. Звичайно, якщо буде якась відзнака, ну. Вчора в нас повітряна тривога зранку трошки нам пари і все перебило, то вони вже лишилися вдома, а ми приїхали презентувати їхні роботи. Представлені роботи як коледжу Київського міжнародного університету, четвертий курс напрям архітектура, так і другого курсу факультету будівництва та архітектури Київського міжнародного університету на тему індивідуальний житловий будинок і інтер'єр індивідуального житлового будинку. Серед робіт в цьому році, ну, звичайно, в силу тієї ситуації, що в Україні склалася, основний акцент робимо на екологічність і на безпеку. В можливості мирного часу там або якісь технічні приміщення знаходяться під землею, або котельня, сауна, а якщо якийсь неспокійний час, відповідно, там можна проводити не день, не два, а довгий час, відповідно, в якості укриття.
А це проєкт студента нашого монтажно-економічного коледжу, який вирізняється яскравими фарбами та цікавим дизайном.
Ще комната моєї мрії. Вона трошки схожа до моєї. Ну і вона дуже яскрава. І ж таки, як яскраве життя, щоб радість була.
Своїми враженнями поділився з нами і учасник конкурсу, який представив онлайн-проєкт будинка своєї мрії.
Мій проєкт – це двохповерховий будинок з гаражем і з терасою. Я змагаюся в номінації екстер'єр, зовнішній вигляд будинку.
Як годиться, в офіційній частині відкриття конкурсу поважні гості вітали учасників, бажали перемог та позитивних емоцій. Варто зазначити, що народний депутат України Геннадій Вацак ще з першого конкурсу започаткував іменну премію за найцікавіший, на його погляд, проєкт. Цьогоріч премію від Геннадія Вацака отримав студент Київського коледжу.
Народний депутат України Геннадій Вацак завжди підтримує всі проекти, які пов'язані з молоддю. Молоді, яка прагне щось зробити, яка прагне творити, креативити, розвивати себе і своє майбутнє.
Тому ми тут уже другий рік поспіль. Ми не просто титульні партнери цього чудового заходу, ми іще кожному учаснику, їх є 100, кожному учаснику від народного депутата даруємо на згадку солодкий презент і вибираємо і оберемо найкращий, на нашу думку, проєкт, який заслуговує на окрему премію від народного депутата Геннадія Вацака. Дякуємо Збройним силам України за те, що тримають Україну і дають нам можливість проводити такі конкурси, думати про хороше, думати про життя.
Цього року один із учасників також може розраховувати на премію і від міського голови Геннадія Глухманюка, який, до речі, є випускником цього коледжу.
В першу чергу цей конкурс я відвідую як не міський голова, як випускник цього технікуму. Я теж будівельник і своє свідоме життя розпочав з цих стін.
Приз від міського голови – це сума в розмірі 3 тисячі гривень. І хай журі, фахове журі, я знаю цих людей, самі вирішать, хто отримає цей приз від міського голови із учасників конкурсу.
Про враження від конкурсу нам розповів його, можна сказати, постійний відвідувач Петро Ласкус, який відмітив важливість та користь проведення подібних конкурсів.
Був в минулому році на цій виставці, з задоволенням прийшов у цьому році на цю виставку, тому що навіть для свого особистого будинку володіння, да, або дому володіння можна багато що взяти для того, щоб в кінці кінців десь приладнати щось цікаве в себе вдома, там, чи на подвір'ї, чи в будинку всередині, чи десь в якомусь питанні дизайн змінити там частково, десь якийсь. Тобто конкурс дуже хороший.
Вже за декілька годин приміщення монтажно-економічного коледжу заповнять емоції. Сподіваємось, тільки гарні. Адже якщо хтось трохи і засмутиться, то не варто. Набуття досвіду, зустріч з цікавими людьми, пізнання нового – це і є головна перемога. Таким є і основний посил конкурсу. Організатори конкурсу щиро дякують усім, хто долучився до його проведення.
Ми хочемо подякувати всім меценатам, які долучилися. Особливо хочу подякувати Геннадію Вацаку, родині Яблонських, профспілки будівельників нашої області, яка теж долучилася. Ну і, звичайно, колишнім випускникам нашого навчального закладу.
Наш конкурс сьогоднішній «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн» говорить про те, що якщо ти маєш мрію і наполегливо до неї йдеш, то ти здобудеш перемогу і будеш щасливо жити.